Ми розгорнули сьогодні три палатки. Було трохи незручно із-за мороза, але у нас е, все вийшло так, як ми хотіли.
Розкажи, що ти сьогодні зробив цікавого?
Сьогодні в п'ять утра отримали команду на виїзд е, на допомогу е, Д Н С, е, підготовку до надзвичайного стану, влаштування теплопунктів для людей. Поїхали, загрузилися, завантажили все, е, привезли по локаціям, розгорнули. Все працює, все робить, генератори працюють, теплопушки працюють на всіх локаціях, вся команда в зборі, все дуже гарно пройшло.